Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, наше маленьке господарство, раді вітати вас, друзі. Працюємо, займаємось обслуговуванням наших безхвостиків. Ну і сьогодні, як і завжди, уже по дуже давно започаткованій традиції, буквально на декілька хвилинок зупинимося і проговоримо про все те, що відбувається на ринку куплі-продажі маленьких поросяток. Я, в свою чергу, як і завжди, розповім вам про все те, що відбувається у нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо, з того місця, де працюємо і проживаємо ми, щоб ви орієнтувалися у ситуації. Ну а вас, як і завжди, дорогі мої підписники, глядачі, хочу попросити, щоб ви натиснули і підтримали нас вподобайкою. Ну і, звичайно, в коментарях написали район, регіон, в якому проживаєте ви. Ну і, відповідно, опишіть, будь ласка, всю ту ситуацію, якою вона є у галузі куплі-продажі маленьких поросяток, все те, що відбувається на ваших місцевих ринках, або ж безпосередньо, якщо ви займаєтесь торгівлею маленьких поросяток, напишіть, що відбувається у ваших регіонах і районах із цінами, із активністю, беруть поросяток чи не беруть поросяток. Я думаю, оця от рубрика користується великою популярністю, ну і багато глядачів будуть дуже задоволені, якщо ви нам надасте таку інформацію. Ну і безпосередньо мені також буде дуже цікаво, що у нас змінилося за оцей от робочий тиждень, який ми разом з вами пропрацювали. Ну а ми поїхали більш детальніше, розповім, що відбувається у нас. Ну а що ж у нас відбувається на сьогоднішній день у нашому регіоні із цінами на поросяток, ну і безпосередньо із всім тим, що відбувається у нашій улюбленій галузі. Друзі, як я неодноразово говорив, трішечки, можна так сказати, лід тронувся, і активність і на тому ж самому ринку зростає, ну і відповідно трішечки-трішечки повзуть ціни вгору на маленьких поросяток. Друзі, якщо говорити про поросят, вага яких до десяти кілограмів, це вісім, дев'ять, максимум десять кілограмів, на нашому місцевому ринку ціна на таких поросяток до двох з половиною тисяч гривень. Якщо ж ми говоримо про поросяток, вага яких десять плюс, відповідна ціна на таких поросяток від двох тисяч вісімсот до трьох з половиною тисяч гривень. Так що отака от у нас і в нашому регіоні ситуація із цінами на поросят, із активністю якраз от покупців. Ну і якраз от буду ще раз, повторюсь, дуже-дуже вдячний, хто перейде у коментарі і напише і опише якраз от ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах. Наші безхвостики трясуть мамку, поросятка породи велика біла, чисто породні, хрячки у нас ідуть на плем'я для деяких із наших підписників. Ну і відповідно свинки також Будуть, ну, не дуже скоро, але в скорому майбутньому, дай Бог, якщо не буде якихось катаклізмів і змін, також від'їжджати до своїх нових господарів. І дуже, дуже, дуже сподіваємось, що будуть виправдовувати покладені на них надії, дарувати вже в послідуючому новим власникам потомство, ну і будуть згадувати нас не злим тихим словом, а таким радісним словом і приємними коментарями, ну і приємними відгуками. Я думаю, для всіх людей, які працюють, це дуже немаловажно. Що стосується годівлі, тому що дуже-дуже багато якраз от останнім часом з'являється питань з приводу комбікормів і для лактуючих свиноматок, і для супоросних свиноматок. Якраз от свиноматки, які знаходяться на лактації, зараз приділяємо їм дуже-дуже пристальну і велику увагу. Ну якраз от оця от увага не обходить нас якраз от тими результатами, які ми отримуємо. Зараз у мене свиноматки усі, які знаходяться на лактації, сидять на комбікормі із додаванням якраз у нього лактуючого Б М В Д гранулка. Ну і результати, я вам хочу сказати, небо і земля у порівнянні із тим, коли я годував просто білкова група у виді макуха і горох, премікси, ну і це зовсім не то пальто, як кажуть. Ну а результат дуже нас радує. В принципі, уже декілька свиноматок ми, можна так сказати, обкатали на цьому от Б М В Д, відточили і відпрацювали трішечки більш якби конкретніше той раціон, який максимально ідеально під них підходить. Ну і якраз от по цій от схемі рухаємося, працюємо. Ну і в принципі результатами, як я і говорив неодноразово, дуже і дуже задоволені. З приводу вводу якраз от комбікорму для самої свиноматки, перші буквально п'ять днів з моменту опоросу свинка у мене сидить на нормі, не більше півтора кілограми комбікорму на добу. Ну а потім, після того, як проходить п'ять днів, п'ять-сім днів, поступово, поступово розганяємо кількість поїдаємого комбікорма нашою свиноматкою. Ну і, можна так сказати, доводимо споживання цього комбікорму до шести-восьми кілограмів на день. Годується свиноматка три-чотири рази на день повноцінними порціями, там по два, по два з половиною кілограми вже потім. Ну, якраз от це от дуже сильно сприяє і підвищує і молочність, і віддачу молока самою свиноматкою. Ну і на виході отримуємо таких от гарних карапузиків. Зараз швиденько якраз покажу оце от Б М В Д, яке я використовую. До речі, хто користується ним же, напишіть в коментарях, як вам результат і чи задоволені ви. Значить, ще декілька слів для одного із наших глядачів Якраз от зупинився на цьому більш е, якби конкретніше. Мова буде у нас іти про комплекс оцей е, кормозмішувач і зернодробілку К С чотириста п'ятдесят від Техномашстрой. Так от пише і запитує він мене стосовно того, чи буде зернодробілка засмоктувати оце от зерно, якщо ми патрубок там піднімемо на висоту півтора-два метри ну, від рівня якраз от оцього от горизонту, на якому знаходиться наш патрубок. Тому що він говорить, ну я так розумію, що патрубок має лежати на землі. Е, значить, дивіться, якщо говорити на рівень півтора-два метри, я патрубка цього не піднімав, тому що перше, довжина його три метри, і якраз от у комплекті із зернодробілкою на чотири кіловати завод-виробник якби навіть мені не рекомендував брати довший патрубок, тому що ну, от ефективність подрібнювання зерна, вона буде менш ефективна. Хоча, в принципі, мене навіть, я не знаю, сто кілограмів за годину буде влаштовувати, я думаю, в послідуючому оцей от довжину патрубка я обов'язково збільшу. Що стосується якраз от оцієї от висоти півтора-два метри, чи можна його підняти і чи буде засмоктувати зерно. Ну от не знаю, у мене, коли я піднімаю патрубок десь трішечки більше метра, якраз є оцей ізгиб і буває оцей от ізгиб. Ну і в принципі, що стосується пшениці і ячменю, взагалі ідеально він засмоктує. Що стосується кукурузи, вона якраз от важча і ну, не так гарно якраз от зернодробілка її засмоктує. Що стосується таких от культур, які дуже сипучі, летить просто на ура. Якщо ми говоримо про висоту півтора-два метри, я думаю, що об'єктивно, якщо ми говоримо про довжину патрубка в три метри, вам просто навіть його не хватить, щоб підняти на оці от два, півтора-два метри. Патрубок має бути довший, хоча б метрів п'ять, щоб можна було там крутить, ліпить, кудись його запихати. Але, не знаю, мені здається, що на всі оці питання конструктивні, технічні, я думаю, буде більш доцільніше, якщо вам будуть відповідати якраз от люди, які виробляють оці от агрегати. Я думаю, вони набагато більшою інформацією володіють по оцій от техніки. Я от якраз от свій досвід використання вам показував. Так що такі от справи. Так що, товариство, у нас починається дощик, потрібно зараз поприбирати, якраз от, як кажуть, свинячі аналізи, пісікаки, від цього нікуди не дінеся, вибачайте, є як є, так що біжимо працювати. Вам буду дуже вдячний за вподобаєчку, підписуйтесь обов'язково на канал, хто цього не зробив, ну і буду чекати вподобайки, коментарі. Дякую за увагу, до нових зустрічей.